Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знову тижневий розподіл нашого сімейного бюджету з дев'ятнадцятого по двадцять шосте вересня. Почнемо ми з челенджів. Тепер челенджі у нас всі будуть в окремих відео. Ви зможете переглянути, як ми розподілили величезну суму в п'ять тисяч гривень по цим челенджам. Так, в цій скрині в нас решта з продуктів з пухнастиків із госптоварів. Двадцяточку ми заберемо в яблуневий сад. Так. А ось ці ось монети йдуть у нас знову в новий челендж. Копимо тисячу монетами. Будете переглядати в окремому відео. У нас цього тижня шість гривень в рубриці «Збери монети з підлоги підлітка». Аж цілих шість гривень. Бачите, прибуток все-таки є. Так, двадцяточку ми до яблуневого саду покладемо і приступимо до розподілу. На цей тиждень у нас є чотири тисячі дев'ятсот, але разом із тим у нас є зміни. Нам потрібно буде повернути кошти за страховку. Ми застрахували автомобіль. Страховка коштувала три тисячі двісті плюс-мінус. Так, ми три тисячі позичили з кредитки, одну тисячу туди повернули вже. Забрали з конверта автомобіль, із банки п'ятсот гривень забрали, і лишається у нас ще сума дві тисячі гривень. Тож активно нам потрібно буде повернути ці дві тисячі гривень за п'ятдесят днів, поки є пільговий період в банку. Так, ну і мікрохвильовка тисяча дев'ятсот ми ще винні повернути за неї частинами. Оплачуємо по сто гривень в тиждень, ми просто відкладаємо, щоб було зручніше нам. Тож давайте приступимо. І перше, що у нас є, комуналочка. На комуналку у нас в конверті чотири тисячі п'ятсот, скільки там, тридцять шість гривень є. Так, чотири тисячі п'ятсот тридцять шість гривень у нас є. Ми повинні додати шістсот гривень. Так, додаємо шістсот. Угу. І в нас п'ять тисяч сто тридцять шість гривень в цьому конвертику тепер уже є. Чек-листи доволі зручні тим, що ми можемо записати всі надходження і всі витрати, да, всі плюси і мінуси з цього конвертика. От ми сьогодні, дев'ятнадцятого числа, додали шістсот гривень. Так, тепер треба швиденько перерахувати.
Такі чек-листи, до речі, ви зможете придбати в нашому телеграм-каналі і в нашому інстаграмі. І можна буде їх, зрозуміло ж, зробити саме під вас. У нас це комуналка, якщо вам потрібно для продуктів, можна на продукти буде зробити індивідуальне замовлення, так скажемо. Тисяча, дві, три, чотири. А у нас тут повинно бути п'ять сто тридцять шість, значить три, чотири. Ми візьмемо ось цю тисячу, розміняємо. Ось зараз натворимо тут справ. Так, тисяча, дві, три, чотири. Повинно бути п'ять, сто, двадцять. Це поки відкладемо. тридцять шість. Все чудово. Все зійшлося. І так, в цьому конверті в нас будуть крупні купюри, тому що багато і дрібних тут не поміститься. Ці конверти жовтенькі ми такі не продаємо, ми пропонуємо вам ось такі більші конверти. Сюди поміщаються повністю всі купюри і доволі велику кількість можна покласти. Ці жовтенькі, бачите, нічого в них не вміщається толком. Так, і ми розміняли, маємо дрібніші. Це добре. З комуналкою доволі зручно. Ті, хто вже спробували, також зацінили, що зручно відкладати по невеличкій сумі, але разом із тим у нас уже за серпень місяць заплачені комунальні послуги, і в нас п'ять тисяч уже накопилось. До наступного, до наступної оплати в жовтні місяці за вересень ми будемо мати більше шести тисяч гривень в цьому конвертику. Так, на телефони. Що в нас тут в телефонах? Подивимось, триста, триста сорок гривень в телефонах. Ми двісті п'ятдесят повинні відкласти, і тут буде п'ятсот дев'яносто. Так, п'ятсот дев'яносто повинно бути, значить беремо одною купюрою. п'ятсот п'ятдесят, сорок є. Щоб не було так, як на минулому тижні, ті, хто дивились, слідкували, пам'ятають, да, трішечки не зійшлось у нас. Довелося класти меншу суму на десять гривень, ніж запланували. Так, двісті п'ятдесят, двісті сорок на минулому тижні поклали. п'ятсот дев'яносто, дев'ятнадцяте нуль дев'яте. Так.
Йдемо далі, підписочки наші. Так, на підписках тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, сто п'ятдесят. Підписки сімдесят ми повинні покласти. двісті двадцять тут у нас повинно бути. Так, двісті двадцять поклали. Є. Так, ми додали сімдесят, двісті двадцять, дев'ятнадцятого нуль дев'ятого у нас тут є. Чек-листи доволі зручні у тому випадку, коли, наприклад, підписочки, мені потрібно буде закинути вісімдесят гривень на карту. Як прийде оплата, я зможу з конвертика взяти і відразу ж записати, що вісімдесят я забрала. Щотижня ми докладаємо одну й ту ж саму суму, а забираємо в різні дати, плюс-мінус одні й ті ж самі, але ж тим не менше, то вісімдесят, то сто п'ятдесят гривень, в залежності від наших потреб. Так, на інтернет. На інтернет ми повинні докинути дев'яносто. Дивимося, що в нас тут є. Тут у нас чотириста гривень. Додаємо дев'яносто, чотириста дев'яносто гривень у нас тут буде. Скоро будемо платити. дев'ятнадцяте нуль дев'яте. Так. Ага, записати, записала, покласти гроші. Тут саме зручне. дев'яносто. Так, чотириста дев'яносто записуємо. чотириста, чотириста дев'яносто. На навчання. На навчання знову ж то книжки, то всякі матеріали потрібно докуповувати. Тисяча тут є. Ми сто гривень цього разу сюди докинемо. І з цими витратами зараз закінчимо. Перейдемо до наших боргів, ну а потім повернемось до розкладання. Так, є на навчання. Сотню ми, тисяча в нас була, сотню ми закинули, тисячу сто стало. сто гривень. сто гривень ми відразу з вами відкладаємо за мікрохвильовку, і в нас залишиться борг тисяча вісімсот гривень. Страховочкою поки зараз е, зависнемо. На продуктах. На продуктах у нас нуль, але ми плануємо зробити величезну закупку найближчим часом, от буквально сьогодні-завтра, величезну закупку, щоб зробити заготовки в морозильну камеру, ну і так само трішечки зекономити, тому що всі знають, якщо ми беремо якусь більшу партію, тим більше в магазині по акції, по якійсь, ми тим самим зекономимо. Хочу на продукти цього разу відкласти три тисячі, тисяча, дві, Три. Так, тисяча, дві, три тисячі ми відкладаємо на продукти цього разу. Так, чек-лист ми заповнювати поки не будемо. Якщо раптом ми вилазимо за межі цієї суми, ми потім максимально швиденько за тиждень повертаємо. Але так як це запаси, ми потім побачимо, яка сума у нас буде витрачена, зорієнтуємось по ходу. Так, госптовари. В госптоварах у нас тут сто гривень лежить. Так як ми вже зробили о, трати по акції, на госптовари ми ще сотню закинемо. двісті гривень у нас тут буде. Так, дев'ятнадцятого числа двісті гривень, сотню сюди. Так, одною купюркою покладемо. Так, госптовари і відразу ж записуємо. Було сто, ми сто додали, двісті. Так, пухнастики. Пухнастики ми корм по акції також плануємо найближчим часом знову ж придбати, як тільки накопимо, тому що ми тільки-тільки поповнили запаси. Сотня тут є, п'ятдесят ми відкладемо, ще додамо. сто п'ятдесят у нас тут буде. Так, пухнастиків сто п'ятдесят. І не забуваємо записувати, тому що контроль наших витрат якраз повинен бути. Те, все, що ми додаємо, все, що ми забираємо. Пухнастиків було сто п'ятдесят, додали сто п'ятдесят. Так, у нас лишається сума. Що у нас лишається? двісті. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. триста сорок гривень у нас двадцяточками. Так, бензин. В бензині в нас пусто, але так як ми багато не їздили, то ми поки нічого не додаємо, залишок тут нуль, ми нічого не додали і ніскільки в нас не стало. Кишенькові сотню ми відкладаємо, сотню, не туди. Кишенькових у нас нічого немає, все витрачено. Сотню ми додаємо, сотня у нас стала. Так, по двадцяточкам. Раз, два, три, чотири, п'ять. сто гривень на кишенькові витрати на тиждень. Так, йдемо далі. А далі в нас додаткові витрати накопичення, але ж накопичення які, дивіться. В автомобілі в нас, відразу ж запишемо, в нас пусто в автомобілі, ми нічого поки не додаємо в автомобіль. Ми в автомобіль поки не додаємо, бо нам потрібно витратити сімсот п'ятдесят у нас. Нам потрібно повернути за страховку, і ми розпочнемо, скоріше за все, челендж. На наступну страховку ми будемо купити. Так як цього року страховка три тисячі двісті в нас коштувала приблизно, ми будемо відкладати чотири тисячі десь гривень орієнтовно. А може навіть п'ять, щоб було про запас. Да? В автобанці, в банці, просто в автобанці, в звичайній банці у нас лишилося сорок п'ять гривень. У нас лишилось сорок п'ять гривень в банці. Так, і давайте ж розкладемо ці гроші. Я хочу відкласти на здоров'я, на зуби. У нас тут п'ятсот п'ятдесят гривень є. А, скільки ми можемо? Давайте двісті п'ятдесят відкладемо. Так, потрошечки щось і накопиться. Так, шістсот-вісімсот гривень у нас тут стає. Плюс двісті п'ятдесят, вісімсот у нас тут буде вже. шістсот, сімсот, один, два, три, чотири, п'ять, вісімсот гривень в здоров'я. Так, що в нас тут для душі і тіла в конвертику в нас двісті гривень є. Ми сюди докинемо п'ятдесят, у нас буде двісті п'ятдесят гривень. Так, і всяка всячина, поки, поки конвертик всяка всячина у нас буде пустий, без нічого. Тобто тут у нас п'ятсот гривень є, хай вони залишаються, ми їх поки не зачіпаємо. А вся решта, що у нас залишилось, ми закинемо в автобанку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сто сорок гривень ми закинемо в автобанку, сто вісімдесят п'ять у нас буде. От такий розподіл цього тижня. Ми челенджі, нагадую, винесли в окреме відео. Надіюсь, ви його знайдете. Посилання буде у нас активним. З додатковими витратами ми з вами завершили. Накопичення челенджів ви побачите в наших Reels в Інстаграмі, в Ютубі, в шорцах, як ми розподіляємо кошти по челенджам, двадцяточку так само туди додамо. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал і напишіть, будь ласка, в коментарях, на що ви зараз копите, якщо це, звісно, не секрет. Ставте лайки. Дякую, що з нами. Всім па-па!